Дніпропетровський школяр Вадим Подкопаєв вперше представив нашу область на міжнародному фестивалі повітряних зміїв в Індії. До цього він 2 роки поспіль займав перші місця на всеукраїнських змаганнях з цього виду спорту. Хлопець конструює та запускає зміїв вже 8 років. Каже, подорож в екзотичну країну на фестиваль, куди він їздив зі своїм викладачем з моделювання, йому сподобалась. У заході брали участь представники різних країн світу, які привезли більше 50 великих повітряних зміїв.
Каждая страна привозила разные конструкции воздушных змеев. Мы вот с Вадимом мы ввезли 6 моделей разного класса, разной конструкции и показывали, будем говорить, как наши модели летают. У нас были и управляемые, и выполняли всевозможные пилотажные фигуры.
Путешествовали мы, переезжали по городам, поскольку фестиваль проходил не только в одном городе Ахмадабаде. Первый город начально это была столица Нью-Дели. Это был такой разогрев. Дальше пошли такие города, как Мумбаи, Сапутара и так далее.